Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Приготуйся почути зараз страшні цифри. 33 771 людина без врахування дітей до 3 років. Саме стільки євреїв були вбиті нацистськими солдатами у Києві 29-30 вересня 1941 року. Принаймні, так кажуть самі німці. За даними історика та дослідника Віталія Нахмановича, за час німецької окупації у Бабиному Яру розстріляли 90-100 тисяч людей, з них приблизно 65-70 тисяч – євреї. А загалом у Другій світовій війні загинули чи зникли безвісти від 8 до 10 мільйонів населення з території сучасної України. З них понад 5 мільйонів були цивільними різних етнічних походжень, в тому числі до 1,5 мільйона євреїв. Ці цифри жахають. Вітаю! Мене звати Алла Пустовіт. Я голос уроку, який написала учителька історії Леся Юрчишин. Сьогодні ми поговоримо не тільки про Голокост євреїв, а й спробуємо зазирнути у життя окремих людей у воєнному Києві. Один з найкращих художньо-документальних творів, який розповідає про події Другої світової війни у Києві, це біографічний роман-документ «Бабин Яр» Анатолія Кузнєцова. Коли німці ввійшли до Києва 19 вересня 1941 року, автору заледве виповнилось 12 років. Пізніше через свої спогади він описуватиме побачене. Книгу Анатолій опублікує у 1966 році. Цензори багато приберуть з роману, але публікація однаково спричинить ефект суспільної бомби. Через 25 років після трагедії Бабиного Яру про неї почнуть говорити на офіційному рівні. А ще через 10 років з'явиться перший пам'ятник. Офіційно його назвуть пам'ятником громадянам та військовополоненим солдатам і офіцерам радянської армії, розстріляним німецькими фашистами у Бабиному Яру. У 1969 році Кузнєцов отримає дозвіл на поїздку до Лондона, нібито для роботи над матеріалами для написання нової книги. В Англії письменник втече від совєтського агента і попросить політичного притулку. А ще через рік видасть повну версію свого роману. У цьому виданні різними шрифтами та примітками покаже, що саме вирізав совєтський цензор. То що ж бачив у Києві воєнного часу маленький Анатолій?
По-перше, не було ніякої евакуації для цивільного населення. Коли Південно-Західний фронт отримав наказ тримати Київ до кінця, через прорахунки командування в полон до німців потрапило близько 665 тисяч осіб. Концентраційний табір на Дарниці став одним із місць ув'язнення та страт для військовополонених. По-друге, Сталін закликав не залишати на окупованих територіях жодного кілограма зерна, літра пального чи вагона для евакуації. Коли 18 вересня совєтська армія залишила Київ, мешканці міста почали грабувати магазини в пошуках харчів. Дідусь Анатолія зустрів німців не те, щоб дуже вже й вороже. Отаку славу собі нажили совєти. Більше того, дідусь пам'ятав ще тих німців, яких бачив у 1918 році, коли країни підписували мирний договір за наслідками Першої світової війни. Тоді це були загалом адекватні військові. Та й німецька пропаганда у 1941 році також намагалась створити позитивний образ. Якось хлопчик разом з бабусею пішли до Києво-Печерської лаври у справах. Тоді зміни у місті почали насторожувати Анатолія. У бабусі на Хрещатику перевірили паспорт. Жінка перелякано повторювала, що вона не юда, а українка. Ще хлопчик дорогою побачив великий плакат.
Жиди, ляхи і москалі – найлютіші вороги України.
Тоді Анатолій вперше задумався, хто ж він? І чи може сам собі бути ворогом, адже його мама українка, а тато росіянин. Також були вивішені перші накази німецького командування. Процитую їх тут за текстом роману.
Перше. Усі речі, взяті, тобто награбовані в магазинах, установах і пустих квартирах, потрібно не пізніше завтрашнього ранку повернути на місце. Хто не виконає даного наказу і залишить собі хоча б дрібничку, той буде розстріляний. Друге. Усе населення повинно здати залишки продовольства. Дозволяється залишити собі запас лише на 24 години. Хто не виконає цього наказу, буде розстріляний. Третє. Усе населення повинно здати зброю, боєприпаси, воєнне спорядження і радіоприймачі. Зброю і радіоприймачі слід доставити в комендатуру на Хрещатику, а воєнне спорядження на Хрещатик, дім 27. Хто не виконає цього наказу, буде розстріляний.
Кінець цитати.
Перший вибух на Хрещатику прогримів 24 вересня. При відступі совєтське командування наказало закладати вибухівку та зруйнувати водогін. Пожежа тривала 5 днів. Як рапортували потім німці? Знищено центр міста, тобто найкращу і найвеличнішу його частину, з двома найбільшими готелями, поштамтом, радіоцентром, телеграфом та кількома універмагами. Пожежею охоплено до 2 квадратних кілометрів, без даху над головою залишилось близько 50 тисяч людей. Винними у такій акції німці зразу ж оголосили так званих жидобільшовиків. Вони займали одне з центральних місць у антисовєтській пропаганді. Також не забарився новий наказ. Наказується всім жидам міста Києва і околиць зібратися в понеділок, 29 вересня 1941 року до години 8 ранку при вулиці Мельника Докторівській біля кладовища. Всі повинні забрати з собою документи, гроші, білизну та інше. Хто не підпорядкується цьому розпорядженню, буде розстріляний. Хто займе жидівське мешкання або розграбує предмети з тих мешкань, буде розстріляний. Зверни особливу увагу на таке формулювання. Хто не підпорядкується цьому розпорядженню, буде розстріляний. Тобто, хто послухається, мав би залишитись живим. Також пішли чутки, що євреїв збираються кудись переселяти. Навіть дідусь Анатолія загалом сприйняв цю ідею позитивно. Хлопець спостерігав, як єврейські жінки, діти і хворі, й старі люди кудись ідуть. На той момент чоловіки вже мобілізували до совєтської армії. Хлопчик відчував дуже суперечливі емоції. Куди ведуть цих людей? Чому? За що? Коли Анатолій вернувся додому, то побачив геть ошелешеного діда. Старий сказав, що євреїв насправді розстрілюють. Було чутно постріли. Вважається, що 29-30 вересня у Києві врятуватись вдалося лише 29 особам. Кузнєцов у своїй книзі зафіксував історію порятунку Діни Пронічевої, яка вилізла вночі з розстрільного яру. Вже після завершення Другої світової війни Діна Пронічева свідчила про події у Бабиному Яру на судовому процесі. А що ж там наш головний герой? 12-річний Анатолій Кузнєцов намагався виживати, шукати можливості, щоб прогодувати себе, бабусю, дідуся та маму. Якось він задумався, скільки разів його вже мали простріляти.
Його мали простріляти, бо він носив валянки, не доносив на підпільників, не видав єврея, не здав залишків продовольства і паливо, повісив листівку. Загалом Анатолій нарахував 20 своїх проступків, за які карали смертю. Коли говоримо про трагедію Бабиного Яру, зверни увагу на деякі моменти. Перше. Бабин Яр – це трагедія не лише єврейського народу. Найпершими жертвами розстрілів стали 752 пацієнтів психіатричної лікарні імені Івана Павлова. Потім у Яру розстріляли кількасот ромів, 621 українського націоналіста, православних священників, військовополонених, радянських активістів-підпільників та всіх, кого назвали саботажниками та заручниками. Також на території Бабиного Яру є приховані поховання жертв голодомору геноциду українського народу 1932-33 років. Другий момент. Бабин Яр – це трагедія не лише 29-30 вересня 1941 року. Розстріли відбувалися під час німецької окупації у 1941-43 роках. Третій момент. Розстріли були не тільки в Києві. Схожі страти населення відбувалися по всій Україні. Дробицький яр у Харкові, урочище Сосонки в Рівному, урочище Піски під Львовом. Четвертий момент. Бабин Яр – це не лише про жертви, це ще й історії порятунку, історії про межу між добром і злом, людяністю і жорстокістю, співчуттям і байдужістю. І п'ятий момент. Ми мусимо пам'ятати про Бабин Яр із ще однієї причини. Спроби приховати цей злочин і розбити на його місці парк для відпочинку стали причиною Куренівської трагедії 1961 року. Якби на місці розстрілів поставили пам'ятник жертвам, ніхто б не спорудив у Бабиному Яру відпочинкові зони. Але яр засипали та вирівняли, а через кілька років поруч побудували дамбу. В 1961 році дамбу прорвало. Величезна хвиля до 10 метрів у висоту поховала живцем не менше 150 людей і розлилася на 30 гектарів. Це як площа 8 футбольних полів.
Над облаштуванням хоч якогось пам'ятного місця совєти почали думати лише після стихійних мітингів та публікацій цензурованого роману Анатолія Кузнєцова. А що ж у Бабиному Яру тепер? На цій території існує не менше 25 різних пам'ятників. Різні активісти просувають паралельні проєкти меморіалізації спільного історичного простору, проводять окремі пам'ятні церемонії. Один з проєктів й досі активно фінансує підсанкційний російський олігарх. І це в умовах широкомасштабної війни виглядає максимально дивно і небезпечно. Свій Бабин Яр був майже у кожному українському містечку. Масові розстріли здійснювали нацистські айнзацгрупи, які ще називали ескадронами смерті, а також загони поліції порядку, поліції безпеки. Вони рухалися за лінією фронту і зачищали тилові зони від супротивника, тобто від комуністичних елементів та від євреїв, яких в офіційній нацистській пропаганді прирівнювали до комуністів під загальною назвою «жидобольшевизм». І солдати, і керівники айнзацгруп проходили окрему ідеологічну підготовку, тому їхні рішення на місцях були такими жорсткими. Найперші масові страти відбулися у липні 1941 року на Волині. Спочатку вбивали лише єврейських чоловіків від 14 до 60 років. Та вже зовсім скоро до розстрільних ям почали вести усіх. Частина Західної України, яка була під польською адміністрацією Австро-Угорщини, увійшла до складу генерального губернаторства під назвою «Дистрикт Галичина». Тут євреїв спочатку зганяли до окремих житлових районів – гетто. Голод та епідемії там були звичними. Також німці створили табори примусової праці, наприклад, на вулиці Янівській у Львові. Коли нацисти прийняли рішення про так зване остаточне розв'язання єврейського питання, тобто про фізичне знищення людей, євреїв ешелонами вивозили до спеціально створених таборів смерті. Щонайменше 434 тисячі євреїв, в основному Західної України, вбили в таборі Белжець, який розташований на території сучасної Польщі. У Чернівцях через загрозу економічної нестабільності румунська влада дозволила частині євреїв різних професій залишитися та примусово працювати. Це врятувало життя приблизно 16 тисячам людей. Закарпаття з березня 1939 року перебувало під угорською окупацією. Там спочатку також створювали гетто і табори примусової праці. Лише у травні-червні 1944 року, коли вже німецька армія відступала, євреїв депортували до табору Аушвіц, що знаходився на території сучасної Польщі.
Історики вважають, що із понад 100 тисяч закарпатських євреїв вдалося вижити лише 10-15 тисячам. Коли ми говоримо про трагедію Голокосту, Шоа або Велику катастрофу, так ці події називають євреї, то важливо розповідати, що відбувалось в Бабиному Яру та інших ярах і гетто. Ми починали цей подкаст із цифр, тож закінчимо також цифрами. Понад 2,5 тисячі українців отримали від держави Ізраїль почесне звання «Праведник народів світу». Це звання присуджують тим, хто в роки Другої світової війни рятував євреїв від знищення. Подумай, в час, коли виживання стало викликом, лишилися люди, готові допомогти іншим. Вони цінували людське життя і боролися за це. В описі до цього уроку на сайті «Вчися вухами» ти знайдеш додаткові матеріали за темою. А зараз я дякую, що ми разом рефлексували над трагедією Бабиного Яру. Почуємось!
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.